Він буде займатися, Дональд Трамп, спробою принаймні понаводити порядки. Так вони говорять. Але політикам вірити не можна. От відбулося вчора інтерв'ю майбутнього радника новообраного президента Трампа з нацбезпеки Майкла Волца, який сказав, що найближчим часом може відбутися телефонна розмова Дональда Трампа з очільником Кремля Володимиром Путіном. Ну, принаймні в інтерв'ю каналу ABC News він сказав, що іде дуже активна робота, підготовка до цієї події, і команда Трампа вже працює і над тристоронньою зустріччю щодо України. І слід зауважити, що Волц не вважає реалістичним повне відновлення територіальної цілісності України. Каже, що Трамп вважає, що Крим повернути нереально. Це і так зараз цитую, майже дослівно цитую, що Крим повернути Україні нереально. Ще буквально скільки? 4 дні тому Трамп заявив, що Путін хоче зустрітися з ним, і він не проти такої зустрічі. А вже наступного дня прес-секретар Путіна Пєсков сказав, що Путін відкритий до переговорів без будь-яких попередніх умов, але поки що немає конкретних ані планів зустрічі обраного президента США, російського лідера, ані якогось алгоритму дій щодо підготовки цієї зустрічі.